Сторітелінг і далі втрачає свою ефективність. Зараз достатньо вайбу, коли бренд складається по частинах, як мозаїка. Так, маркетологи завжди нас вчили, що сторітелінг – це найважливіша частина бренду. Але новий медіаландшафт не дає цю розкіш. Надто велика кількість сторіс – це падіння охоплення. У тебе вже немає запасу часу, щоб переконати, твій бренд з'являється шматками по три, вісім, десять секунд, що летять із різних джерел і змішуються в онлайні та офлайні. Як маніпулювати жінками, історичні зміни клімату, пришельці, які атакують землю восени. Після десяти хвилин скролінгу в голові каша. І ось серед цього шуму хтось пише в інтернеті: цей томат виглядає як лев. Мінімум часу та швидка реакція бренду, і цей томат вже коштує три тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів і стає сумкою від бренду. Шматок інтернету перетворився на високий fashion і шикарний кейс у luxury маркетингу. Лоеве показали, якщо ти бачиш свій шматок мозаїки в інтернеті, треба миттєво реагувати, підсилювати його і загортати в luxury і золото. Там буквально і вийшло золото, до речі, пазл склався. І ні, цей бренд не боявся виглядати поверхневим чи несерйозним, не боявся, що хтось подумає, ніби це божевілля купувати сумку, яка народилася з мему. У двадцять п'ятому році найкращі бренди не слідкують за культурою, а створюють її. Кажуть: yes, так можна було. Такі компанії миттєво роблять бренд частиною розмови, притягують нову аудиторію. Але щоб реагувати так швидко, усі в команді мають бути забрифовані та розуміти позиціювання бренду, мати перед очима картинку, в яку зрештою складеться ваш пазл. Якщо хочеш, щоб побудовою твого бренду займалася наша маркетингова агенція, заповнюй бриф.